В ефірі «Суботнє інтерв'ю». З вами Олена Ремовська. Вітаю. Сьогодні у нас у гостях Павел Пеньонжик, журналіст із Польщі, який працює у зоні АТО на Донбасі. Дуже дякую, що ви до нас завітали.
Доброго дня.
Ви прийшли до нас у редакцію з бронежилетом. Ви знову збираєтесь кудись на схід.
Ну так, я ще точних планів не маю, тобто знаю, що буду їхати в зону АТО, але десь точно. Ну, я знаю, що в Донецьк, а далі ще не знаю, тому що тут все дуже швидко міняється, і якісь такі точні плани, ну, вони ніколи не працюють.
Давайте почнемо нашу розмову з таких дуже актуальних новин. Цього тижня Слідчий комітет Росії відкрив кримінальне провадження. Російська сторона буде розслідувати геноцид російськомовних на Донбасі. Ви людина, ви не є ані громадянином України, ані громадянином Росії, ви можете дати оцінку, працюєте в зоні АТО. Чи можна говорити про те, що українська сторона проводить геноцид російськомовних на Донбасі?
Ні, не можу нічого такого сказати, ну, тобто я бачу, ну, не знаю, я був в Слов'янську під час цього, як був ДНР, я був пізніше в Слов'янську, як вже була українська армія, ну, я дуже часто був в містах, яких контроль помінявся, і, ну, я не бачу якихось таких різниць ставлення до населення, тобто люди, які були там, співпрацювали з ДНР, вони переважно повтікали з міста, тобто їх взагалі нема, а люди, які просто там нормально жили, вони живуть далі, їм допомагають, я не знаю, в Слов'янську давали там гуманітарну допомогу і так далі. Тому не можу сказати, що відбувається щось, ну, поганого проти людей, які взагалі живуть в Донбасі. Бо це переважно люди, які говорять російською, але я там не бачу, що була якась дискримінація чи щось таке.
В контексті цього запитання ви були в Маріуполі під час одного з мітингів за єдність України. Я пропоную подивитися коротенький ролик, який ви відзняли під час одного з таких мітингів. Будь ласка, на екран.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
На цьому мітингу, який ви зафіксували, ви бачили російських журналістів, які б знімали, як маріупольці кричать «Героям слава»?
Я не пам'ятаю, там було дуже багато людей, але здається, що були. Тобто є багато російських журналістів, які приїжджають також на українську сторону. Це переважно не ЗМІ, якісь такі, які працюють дуже ну так, на лінії прокремлівської так дуже сильно. Тобто я там не бачу ніколи Life News, не бачу Russia Today. Ну, але бачу колег, я не знаю, з Нової газети, з з Комерсанта, з інших видань, і вони нормально там працюють. Тому думаю, що так, що вони були. Мабуть, не на всіх, але на частині демонстрацій проукраїнських вони були точно.
І вони про це писали в результаті.
Я не слідкував дуже, як я на місці, я не маю часу читати ЗМІ. Це мене завжди питають, наприклад, що кажуть в польських ЗМІ, а я насправді цього не знаю. Тобто, тим більше я не маю часу ще читати російські ЗМІ, про що пишуть. Тобто, як я вже, ну, на цьому on the ground, так, на землі, як кажуть, то в мене немає багато часу, щоб слідкувати за те, що хто пише. Але думаю, що так, що вони писали. В кожному разі був якийсь контекст цього.
Але ці настрої, які ви побачили в Маріуполі, це, звісно, не настрої всього Донбасу, зокрема тієї частини, яка зараз зайнята проросійськими сепаратистами. Ви це бачили, ви це знаєте, ви спілкувалися з людьми. Чи можна сказати про те, що ті люди, ті жителі Донбасу, які не підтримують українську армію, що це апріорі прихильники бойовиків?
Ні, це по-різному. Тобто багато людей, які взагалі байдужі до всіх, які насправді вони займаються тільки собою, які думають, що зробити, щоб було безпечно їм і їх сім'ї. І є такі, які кажуть, і вони часто кажуть, що нам потрібний мир, незалежно від цього, хто його заведе. Тобто, як це будуть росіяни, це будуть росіяни, як це будуть сепаратисти, це будуть сепаратисти, як будуть українці, будуть українці. Їм все рівно, вони хочуть, щоб було спокійно. Є також такі, які просто не цікаво це все, і вони проти одних, проти других, тому що їм ніхто не подобається. Тобто не можна однозначно сказати, що всі, які якісь там скептичні до української армії, вони взагалі скептичні до, ну, тобто вони підтримують одночасно сепаратистів, такого нема. Ну, тобто не завжди.
Але ви бачите, як працюють в зоні конфлікту журналісти, зокрема українські. Чи немає у них спроби якось поляризувати, скажімо так, суспільство, так? Дати якусь однозначну характеристику, що ось є жителі Донбасу, які підтримують українську армію, а є ті, які підтримують ДНР, тобто не говорячи про цю нейтральну середину.
Ну, думаю, що так, що є багато таких, ну, тобто тут українські ЗМІ також роблять якісь там свої ролі, я би не сказав, що він завжди добрий, часом він поганий, і в такому сенсі так буває таке, що тут дуже легко бувають якісь такі, ну, дуже легко сказати, що одні добрі, другі погані. Тобто дуже легко так є, але такий, ну, це такого нема, завжди є якась середина, яка така дуже нейтральна, якою важко сказати їх позиції, що вони роблять. І українські ЗМІ якраз про це часто забувають.
Росія заперечує присутність на Донбасі її регулярних військ. Тобто вона заперечує, зокрема, і заяву вашого віднедавна вже колишнього прем'єра Дональда Туска про те, що зафіксовані на території Донбасу частини підрозділи російської армії. Ви там працюєте. Ви бачили докази, а може ви бачили на власні очі російських військових на Донбасі?
Ну, я бачу, наприклад, двох в Донецьку, двох людей, які самі казали, що вони з Казаня, вони були військові, ну, тобто вони були бойовиками чи військовими, я не знаю, бо вони мені точно не сказали, але якісь таких регулярних військ я не бачу, не можу цього сказати. Але я, наприклад, знаю, що як мій колега був цього самого дня, коли була перша атака на Маріуполь, тобто, ну, як це з'явилися ці всі танки в Новоазовську, то там були зовсім інші люди. Тобто, як я приїжджав, то там були люди, які насправді з України, це можна було почути, як вони говорять, як вони спілкуються. Тобто це були українці, які підтримують ДНР.
Угу.
Але як він приїхав в день атаки на Маріуполь, то йому там взагалі його не впустили в місто. І там були вже зовсім інші люди. Тобто вони були інакше одягнені, інакше говорили, він сам російськомовний, тому він чує, коли акцент російський, а коли український. Він казав, що це точно вже не був український акцент. Так само, як був в Сніжному, здається, мій колега бачив людей, які йшли біля Буку, тобто цієї ракетної системи. І вони також не всі були точно українські, бо він також російськомовний, чув, як вони говорять, як вони спілкуються. І там, тобто є якісь такі, ну, мабуть, не докази, що я не можу сказати, що в мене є прямо, але, ну, можна говорити, що там точно є щось не так. Тобто не є тільки так, що там є самі українці.
Ви самі сказали перед ефіром про те, що ви мали акредитацію ДНР. Як вам працюється з людьми, які, ну, принаймні для нас, як громадян України, по інший бік барикад?
Ну, дуже часто тут можна почути якісь такі... Це дуже дивно насправді, бо в першу хвилину-дві дуже часто ці люди неприємні. Тобто вони кажуть якісь такі, що ми поляки брехуни, що в нас друзі не з цієї сторони, які повинні бути, тобто що ми дружимося з Євросоюзом і Заходом взагалі, а не з Росією. Але пізніше вони починають говорити. І я не можу сам сказати, щоб в мене були якісь такі дуже неприємні речі. Тобто були якісь такі дискусії дуже дивні. Я дуже багато чув про польських найманців, але ніхто мені ніяких доказів ніколи не дав, хоча не бачу, я просив, вони казали, що в них фотографії, то я сказав, то давайте мені, я з радістю це опублікую, бо в нас в Польщі всі цікавляться, чи є польські найманці.
Ви їх не бачили?
Як вони є, це буде супер, як буде доказ цього. Ну, але не погодилися на це.
Тому я весь час не маю доказу про польських найманців, <laughs> і так, ну, і тут не можу нічого сказати, але так як кажу, ну, тобто немає якоїсь такої дуже неприємної ситуації, не було в мене, щоб мене там якось затримали на блокпосту чи щось таке, але це, як для мене, більш проблема комунікації, що вони, наприклад, не знали, що в них є своя акредитація. Бо там, ну, це проблема така, що не всі розуміють, що під чиєю контролем вони є або не є під контролем. І там дуже багато якихось різних командирів і голів батальйонів різних і так далі. Тому там ніхто не знає, яка структура насправді цього всього.
За вашою оцінкою, чи зацікавлені самі проросійські бойовики на Донбасі в тому, щоб з ними працювали, точніше їхню діяльність висвітлювали не лише російські журналісти, але й закордонні?
Думаю, що так, що їм цікаво, щоб були інші журналісти. Передусім є такі події, які їм цікаво, щоб всі знали, що вони відбулися, і вони хочуть це показати. Ну, наприклад, зовсім інше ставлення було під час, ну, коли був збитий літак, і на місце цих подій було дуже легко дістатися в перші дні. І тут ніхто не заважав, ці блокпости були відкриті, вистачило тільки показати акредитацію і все. І можна було там на місці. Ніхто не...
І ви туди потрапили?
Так, я там був другого дня вранку після цього.
І що ви там побачили?
Ну, там ніхто нічого не зробив в цей час, тому я бачу, ну, все, що найгірше там було, то я бачу насправді. Тобто ці всі тіла, всі речі.
Але ви бачили, як із цими речами, із цими тілами, ну, скажімо так, по суті, це докази, що з ними працювали саме проросійські бойовики?
Ну, хтось працював. Вони казали, що це якісь спеціалісти, але звідки ці спеціалісти, ніхто не знав. Я там бачив також людей, які в них було на куртки з написом МЧС, і вони казали, що вони українські, що вони під контролем, ну, що вони з Донецька приїхали, але це офіційна структура України. Ну і вони там також щось робили, хоч насправді перший день там ніхто нічого не робив, вони просто стояли і там все це. Наступного дня тільки як я приїхав, тобто це був вже третій день після цієї катастрофи, то там почали збирати ці всі тіла.
Чи бачили ви на місці падіння літака місцевих жителів, які збирали, можливо, якісь речі?
Бачу. Ні, я бачу людей, які приходили просто і дивилися на це, деякі плакали або майже плакали, які це переживали, але не бачу якісь там мародерів. Там було просто забагато всіх. Тобто я був, як приїхало, наприклад, ОБСЄ, то разом з ОБСЄ приїхало багато бойовиків. Це були люди в формах Беркуту, люди в формах якихось військових, і я там побачив декількох людей, яких я раніше бачив в Слов'янську, тобто в квітні.
Ну і в такому моменті дуже важко, важко щось зробити. Але з другої сторони, як я був десь біля Дебальцева на блокпості, то мені казали взяти сумки з літака. Тобто, щоб я казав, а що маю з ними робити? Вони казали взяти. А я кажу, але для кого? Чому? Мені це не потрібно зовсім. Нам також. Ну, але мають це забрати на місце катастрофи і комусь передати. Ми не знаємо. Ну і це була така дискусія, вони просто, я не дуже хотів сваритися, бо вони раніше нас арештували і були дуже неприємні. Тому ми це просто взяли, відклали на місце і поїхали. Але це для мене дуже добрий доказ, як виглядає насправді слідство в цьому. Тобто там це все може бути де завгодно просто. В кожному місті хтось міг собі щось взяти, ніхто цього не контролює.
Як ви вважаєте, чому вам вдалося потрапити на місце падіння літака? Це було зроблено спеціально для того, щоб показати, що ніхто там, наприклад, нічого не чіпає, чи це було якесь певне недопрацювання, можливо, з боку?
Ні, я думаю, що це було просто, вони думали, що покажуть цю картину як провину української сторони, що вони це зробили, що насправді вони збили цей літак. Ну і вони також хотіли показати, думаю, що вони там працюють, все нормально, але щось там не вдалося. І я так думаю, але це тільки моя теорія про це. Я думаю, що вони насправді хотіли це показати. Там не було ніяких проблем. Просто також затримати цих всіх журналістів дуже важко було б. Це був би дуже великий скандал. Я думаю, що вони просто також це розуміли. Це все для них. Я просто там дуже швидко почав з ними говорити з якимись там офіційними структурами. І вони самі були в дуже великій паніці. Тобто вони не знали, що зробити, і думаю, що хтось вирішив, що давайте ми допустимо журналістів. Я так думаю.
У цій ситуації, яка склалася на Донбасі, особливо в українській журналістській спільноті, зараз дуже часто виникає питання, де є межа, яку журналіст може або не може переступати, де є, скажімо так, якийсь кордон, за який можна вийти, висвітлюючи ці події, або десь, можливо, варто утриматися. Ви для себе, як журналіст, визначаєте в цих бойових діях, де є світла сторона, а де є темна сторона? Як ви розрізняєте, наприклад, що вам потрібно поїхати за інтерв'ю до представника ДНР, чи немає у вас сумнівів щодо того, варто це робити чи не варто?
Ну, я вважаю, що треба розуміти, ну, тобто, українські журналісти переважно не можуть з ними спілкуватися, бо немає можливості, щоб поїхати на територію під контролем ДНР. Тому я вважаю так, що ми повинні якось про це поговорити, дізнатися взагалі, які їх позиції, які їх, ну, чого вони хочуть насправді, бо ми цього не розуміємо. Тобто не можна тільки сказати, що там просто росіяни, і це там також є люди, які серйозно повірили в це, що, я не знаю, що це їх якась революція, що це їх антимайдан чи щось таке. І думаю, що треба якось поговорити з цими людьми, дізнатися, які їх позиції. І це якраз цікаво. І І думаю, потрібно, бо Україні, як для мене, також треба це якось зрозуміти, і одної сторони, і другої, що ми повинні з собою говорити. Бо я вже зустрів дуже багато людей, які, наприклад, сказали, що я вже не буду зустрічатися зі своєю сім'єю, бо вони підтримують фашистів, або з другої сторони, що вони підтримують терористів. А тут це колись закінчиться, і якось треба разом жити. І тому це для мене дуже цікаве питання, як ці люди будуть з собою розмовляти. Я думаю, що цей брак якоїсь там дискусії між собою, це дуже велика проблема, бо це доходить до таких ситуацій, що навіть сім'ї розділяються між собою.
Ви сказали про те, що ви як польський журналіст не мали особливих проблем із тим, щоб працювати безпосередньо з представниками угруповання ДНР, але ви бачите, як працюють в зоні конфлікту, зокрема, і коли мова йде саме про території, контрольовані бойовиками, як працюють російські журналісти, в чому полягають переваги для них роботи разом із цими людьми?
Ну, я більше це бачив в квітні, як був в Слов'янську, тобто ще як там почався це все, тобто як був Пономарьов і так далі. То це було завжди дуже цікаво, бо, наприклад, Life News і пізніше також «Комсомольська правда», вони діставали ексклюзиви. Тобто ми дізнавалися це про всі ці події 5 годин пізніше, і щось там відбулося, і вони вже про це знали дуже давно, а ми тільки дізнавалися. Тому вони там дуже часто це виглядало просто, якби це була якась така прес-служба ДНР, а не журналісти. Вони там робили, я бачив раз провокацію зі сторони Life News, як там їх журналіст підходив до блокпосту українського. Він ішов пішки, в нього був бронежилет чорний, була якась сумочка, але не було видно, що це сумка, такий просто якийсь там, ну, щось було, у нього якийсь ремень. І в нього маленьке було посвідчення, що він з преси, але не було ніяких там позначень. І він підходив прямо під блокпост. Спочатку вони думали, що в нього автомат на спині. І вони також злякалися, бо це була така дуже напружена ситуація. Це було день після активної фази АТО, це був 25 квітня, по-моєму. І вони йому сказали, щоб він затримався. Він затримався там за другим або третім разом, як вони йому сказали. Поклали його на землю, а десь там кілометр далі стояв, чи 500 метрів стояв оператор, який все знімав. Пізніше було, що українські сили цілують в російських журналістів. Ну, а це було, ну, це просто було якесь таке, я подивився пізніше в Life News, бо якраз як був в Слов'янську, досить часто читав це, щоб дізнаватися якісь такі різні речі, бо там як можна це відокремити цю всю пропаганду, можна зрозуміти, які часом факти якісь з цього. І я подивився на цю новину і кажу, та, ну, ладно, ну, я там був, бачив це і зовсім було по-іншому, бо якраз вони нас перевіряли на цьому блокпосту, тому я там стояв і бачив це все.
Але ви кажете, що так було Ну, ви згадуєте події практично кінця весни, а що пізніше щось змінилося?
Ну, пізніше змінилося в тому сенсі, що в Донецьку вже просто Слов'янськ дуже маленький, і там було легше всіх побачити, як працюють, як це виглядає Донецьк, і зараз всі роз'їхалися по всій території, насправді, Донбасу. Дуже важко знайти так людей, так можна було, бо це Слов'янськ це був такий мікроскоп, там були всі, і було дуже легко все побачити, подивитися, як працюють. І зараз мені просто важко сказати якісь такі приклади, як це виглядає. Але я знаю, що російські журналісти приходили завжди і, думаю, приходять далі на всі прес-конференції в Донецьку, як там Гіркін організував конференції, як організували інші якісь там представники ДНР, то вони там завжди були, було їх досить багато. Тому я думаю, що вони є, що вони там працюють.
Ви працювали в Україні і під час подій Євромайдану. Навіть більше під час подій Євромайдану, 1 грудня ви постраждали від рук беркутівця. Зараз ми матимемо змогу на екрані побачити. Ви приходили до нас буквально через день чи через два після того, як ви зазнали травм, скажімо так. Ви звернулися до міліції. Як справа, чи розслідували вашу справу про побиття?
Ні. Ну, там була амністія після цього, і справа завершилася. Не пам'ятаю вже, коли була амністія, і ця вся справа закінчилася. Тобто вона була одночасно для активістів Майдану і для міліції, і все. І вже ніякої справи не було, ніякого розслідування далі немає.
Але те, що ви побачили під час Євромайдану, якось вплинуло на ваше рішення, от зрештою, поїхати висвітлювати події на Донбасі?
Ну, звісно, це для мене була якась така друга сторона цього всього, бо багато людей там каже, що Майдан це був початок. Там,
А ви згодні, до речі, з цією тезою? Про те, що багато людей кажуть, що якби не було Майдану, не було би бойових дій на Донбасі.
ну, мабуть, би не, мабуть, би було, ну, тобто це вже якась така теорія, яку можна казати, чи, я не знаю, чи би це таке було, не хочу казати, чи так, чи ні. Мабуть, було би так, щоб не було війни, мабуть, була б війна, бо були якісь там різні теорії, що вже Путін це готує дуже давно все. Ну, я можу сказати так, що на Майдані я бачив людей, які насправді самі організувалися, а в Донбасі, на жаль, це навпаки, тобто люди, яких треба було інспірувати до цього. Тобто там дуже мала насправді підтримка таких активних людей, які хочуть це робити. Там є бойовики, які з Донбасу, які донецькі, які там з різних місць, це правда. Але там немає такої кількості і сили серед людей, щоб вони хотіли самі ангажуватися, щоб самі це робити, щоб виходити на вулиці, щоб, не знаю, ці найбільш активні чи радикальні, щоб брати зброю до рук. Це насправді дуже малий відсоток цього всього. І це також дуже проблема для... Про це говорив вже навіть сам Гіркін, мені здається, що Що замало людей є активних в Донбасі, і це проблема. І це дуже велика різниця між цим. Тобто Майдану ніхто не було тут потреби, щоб його тут творили. Майдан сам створився, і це є дуже велика різниця для мене.
Але ви кажете про те, що людей на Донбасі організовували. Це мова йде про тиск, чи мова йде про те, що людям, можливо, запропонували якусь ідею, яка їх організувала?
Так. Так, ні, ну це ідея, це хтось за цим стояв просто, і ці всі, ну це вже також дуже довгий якийсь там процес, який тривав. Тобто був там дуже багато популізму, якийсь такий на основах соціальних, який творився, і з нього можна було щось далі робити. І там, бо там насправді дуже багато людей каже так, що передусім нам потрібна стабільність, нам потрібна там, не знаю, краща зарплата і так далі. І ці якісь там лозунги можна дуже легко використовувати проти держави. І якраз багато людей повірило, що ДНР це може бути для них якась така, не знаю, кращі зарплати, що після Криму передусім, як Путін сказав, що там кожного місяця будуть зарплати вищі о 20%, мені здається, не пам'ятаю точно. То вони повірили, що в них буде так само. Тобто, що якийсь там самостійний Донбас або російський Донбас, це буде для них якийсь там шанс, щоб жити набагато краще. Бо також, ну, там не треба, це не секрет, що соціальні умови в Донбасі, вони не є якісь супер.
Але це вже триває з квітня місяця. Ви бачите, що ця ідея, вона знайшла своє втілення, чи все-таки є якесь розчарування серед людей?
Ну, я думаю, що багато людей розчарувалося. Я <clears throat> багато таких коментарів чув, що люди розчарувалися, що їм вже дістало. Вони не хочуть сепаратизму, але є такі, які кажуть, що їм вже дістало, їм все рівно. Тобто, хто це закінчить, цей конфлікт, то хай він це робить, тільки щоб був спокій. Але багато людей кажуть, що вони так розчарувалися. Передусім це Донецьк, якого зараз так дуже, дуже сильно не видно цього в Донецьку, тому що багато людей виїхало, багато людей не хочуть говорити, і насправді людей, яких зустрічаєш на вулиці, вони тільки за ДНР, тому що вони можуть про це говорити і не бояться цього говорити, а всі інші не кажуть цього, бояться цього казати. Або вони мають іншу позицію, а кажуть інше. Це також так буває, бо вони просто бояться. Але я пам'ятаю Донецьк з квітня і травня, який був дуже проти ДНР насправді, або був дуже байдужий проти ДНР. Це також дві різні позиції там було, і думаю, що ці байдужі — це була більшість. Ну а зараз цих людей не видно. І тому казати, як наприклад, яка зараз суспільна думка в Донецьку, це для мене зовсім неможливо, бо ми не розуміємо, хто там лишився, хто там є, кого нема. І
Але говорячи про розчарування, певні нотки розчарування, і може ви вже навіть мали можливість цьому пересвідчитися, спілкуючись з українцями, вони звучать і в розмовах тих людей, які, скажімо так, були на Майдані. Так, люди очікували швидких змін, швидких змін не настало, розпочалися бойові дії на Донбасі, зараз виборча кампанія, це теж певною мірою розвіює якісь ілюзії. Але ви людина, яка може подивитися на це неупереджено за цей час, який минув після завершення Євромайдану. Чи бачите ви, що в Україні щось змінилося на краще?
Ну, я думаю, самі люди. Це передусім, бо насправді якоїсь такої дуже сильної політичної реформи досі нема. Всі думають, чекають на те, щоб насправді в Україні щось помінялося, тобто, щоб політики не були корумповані, зараз вибори будуть таким дуже серйозним якимось іспитом для України також. І я думаю, що самі люди, які почали вірити, що вони можуть щось зміняти, можуть щось рішити. І це для мене якось, щоб вони зрозуміли, що можна допомагати один другому. Це дуже велика зміна, і це навіть як сама політична система так дуже швидко не міняється, як люди, це дуже добрий прогноз, що може помінятися і політична система, бо буде тиск. Тобто я вірю, що якби не було війни, це політичні зміни були б набагато швидші, бо завдання Майдану, вони самі про це говорили, якось там хотіли це робити, це був контроль. Але зараз контролю не може бути, тому що більшість людей, які були на Майдані, то вони десь або допомагають, не знаю, добровольцям, або самі добровольці, або вступили до військ і так далі, і роблять якісь інші речі. І тому контролю нема. А це був дуже великий шанс, щоб ці зміни зробити дуже швидко.
Дякую вам дуже за нашу розмову. Павел Пєньонжек був у нас у гостях, журналіст із Польщі, який працює на Донбасі. Це було суботнє інтерв'ю. З вами була Олена Ремовська. До побачення.